Хлопці, дай Боже здоров'я!
О Боже Іван!
Добрий день. Хто то будете?
Да.
Так, моя фамілія Магур, то активісти громадські, депутат обласної ради.
Йо!
А що тут робите?
Як що?
Ну, гравій берете з річки.
Міняємо русло ріки.
Роз...
А документація хто давав добро?
Що є в Яворського?
В Яворську. А маєте телефон Яворську?
Да звідки?
Не маєте. Так, хто має телефон, дзвоніть до цього, хай документи привозять.
Ми роботяги. Ми роботяги.
Я знаю, з вас толку немає. З вас толк є? З вас спросу ніякого.
Вони тільки що тут, вони були там отут півгодини.
Добре. А куди ви, чекай, чекай, а де везете
А тільки що? А хто тільки що був?
Куди ви їдете? Ви нікуди не їдьте.
гравій? Гравій куди?
А от там на купу.
Куди?
Ви нікуди не їдьте.
Та напевно я тут буду стояти п'ята година.
Ні, ні, бо тут же, тут же інспекція вся ж є, ви вже зафільмовані.
Чекайте, міліція їде, е, куди ви втікаєте?
Та хай їде.
Куди ви тікаєте? Став машину, боже, там ви пере... Алло, добрий день. Магур Осип, Магур Осип, депутат обласної ради. Мене викликали активісти і сказали, що робляться безчинства на е, річці. Ми виїхали, дійсно зафіксували, що є там. Ваші транспортні засоби знаходяться в річці. Алло. Ну, і от міліція і інспектори тут на місці будуть складати акт. Хотіли би, якщо ви маєте пояснення. Ну, вибачте, я, я свою місію виконую, до мене звертаються люди, і я повинен реагувати. Так що все, що є тут, належить кому?
Громаді БОРИСЛАВ, громаді БОРИСЛАВ.
Народу, громаді. Що то якийсь там поц, вибачте за слово, буде давати вам вказівку робити. А так ви скоро заїдете, ви правильно, ви маєте виконувати роботу.
Та що ми таке зробили? То ми
Ви маєте документацію мати всю. Що то за робота?
Особисто моєю ініціативою і заступника начальника цеху однульова, чесно кажучи.
Я згідний з вами. Ваша...
Бо я знаю, чим закінчуються такі речі. Кажу вам, як є.
О, бачите?
Є керівництво там це, і що щось робити треба з тою дорогою.
Нехай пишуть, тепер дають пояснення, це керівництво, яке давало.
Міст підмивається, ще одна весна і повінь, і, і ляже той міст.
От мешканці говорять, що ще гірше зробили.
не доробили, не
Ще гірше ви зробили.
Ну,
Ні, ну там,
доробили.
бачите, от стоїть людина мешканця.
там зараз,
Я тут живу, так.
Хлопці, візьміть інтерв'ю. От візьміть, людина говорить, що...
Ні, та...
там зараз е, що зробили, то максимум, що там от тече водоканаловська вода.
Та ні, мені не треба знімати. То не водоканал, там тече рів, з того їхала машина, машина загорнула рів. І вся вода пішла по дорозі.
Так, і, і, і вода тече по дорозі.
Ну то хто мусить зробити?
І, ну так, то скажіть мені, будь ласка, і, і,
Та зробимо, буде трактор, та й зробимо ту фосу. Ну при чому?
Зробите. І всю дорогу, будь ласка, зробіть дорогу.
якщо це моя дорога, а я є
Ви, ви
Та зробимо, ми для
посадовець від міста,
знищили, я рано йду з дітьми до школи, до садочка, вся дорога
чого це?
я ж не
знищена.
Ми народні депутати міської ради дали усна домовленість, дали дозвіл.
Ну я розумію, що...
Ну при чому тут от той шофер?
Послухайте, усний дозвіл, усний дозвіл обходиться тим, що зараз громадські активісти приїхали.
Ну я розумію, що то.
Якщо зараз це не зробити, завтра скажуть, що це я, ви собі везли. Ну то ж не можна так робити. Я маю право знайомитися? Я порушую.
Що не порушую.
Ну, я, хо- я прошу.
Напишіть депутатський запит, я вам надам відповідь.
Добре.
А я хочу ознайомитися, шановний.
Добре, почекайте, почекайте, почекайте.
Почекайте, нам дозволили взяти і подивитися на звернення Яворського.
Подивитися м, Яворського.
Прошу пана.
Добре.
Напишіть, е, напишіть е, депутатський запит, я вам надам.
Я щось тут не розумію. Почекайте, почекайте, почекайте. Е,
Та що запит?